Усім хай, з вами знову я, Angel, і сьогодні я буду їсти, е, ну, пробувати ось такі пластівці. Я ж їх ні разу не пробувала. І зараз вам покажу, які вони на, ко- на колір. І, і кстати, тут теж ось таке є. Це його треба вирізати. А мені попався динозавр, якого звуть Зауропельта. А Зауропельта жила сто п'ятнадцять — сто десять мільйонів років тому на території <clears throat> на території нинішньої Північної Америки. Досягала п'яти метрів в довжину і важила одну, одну кома п'ять тонн. Нормально. Так, це ось така карточка. Так, зараз будемо пробувати. У мене ось вже все є за молоком. Дивіться, як тримається воно на молоці хорошо. Я кинула їх пару минут назад, ще вроді би не потопилися. Кстати, вони, як воно, з вкусовою добавкою. Вони всі з бананом вроді би. Попробуємо. Ну, такой. п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, можна поставити по десятибальній шкалі можна поставити, не скажу, що це дев'яточка, дитя, е, воно десь буде вісім. Рівно вісім, без всякої натяжки. Ну, таке можна з'їсти зранку, як сніданок, поснідати. Прикольно, що тут є карточка, але <clears throat> її треба ще вирізати. Ось до карточка. І в колекції ще тут є ось, е, ось стільки динозаврів. Тут їх раз, два, вісім, тут їх. Угу. Ну, тут ще є якийсь морський, походу, тиранозавр. Ну, я б собі хотіла тиранозавра. Тут є картозавр. Він на картах ходить. Так от. Щоб ніхто її не почув. Ну, як я кажу, таке можна поїсти зранку. А потім заїсти вкусним йогуртом.
Йогурт, кстати, з кусочками вишні. Вкуснятина. М? М. А що буде, якщо тако зробити? Тако. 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 Тако заливаємо. Сюди. Кстати, ці пластівці теж сюди кидала, вони тут теж не тонуть. Зараз покажу. Тако набираю ручку. Зараз їх трохи засиплю. Відео не тонуть. <clears throat> Трохи щось виключилась камера. <clears throat> Тепер ви мене бачите. Вроде бы да. Ну, коротше, вони тут теж не тонять. Мій розгар. Вкуснятина. І ставлю я цим пластівцям вісім з десяти. І думаю, будемо закінчувати відео. М. Вже трохи розм'якли. <clears throat> Так що зарані їх лучше не кидати. Прикольненько. А, будемо прощатися. З вами була я, Angel. Не забудьте підписатися, поставити лайк, нажати колокольчик. І всім бай!